Вітаю вас із поверненням до світу відеоігр. Гра, про яку ми сьогодні будемо говорити, відноситься до жанру RPG – Role-Playing Game. Хоча, якщо чесно кажучи, вона так само, як і гра, про яку ми говорили раніше, Spider-Man Miles Morales, відноситься до жанру Action RPG. Але Spider-Man, він більше був action, ніж RPG. Гра, про яку ми говоритимемо сьогодні, вона більш рольова гра. І назва цієї гри Horizon Forbidden West. Це сиквел. Сиквел – це пряме продовження якоїсь частини гри або фільму. І саме через те, що це продовження, хочу застерегти вас, що можливі спойлери. Якщо ви грали у першу частину і не грали у другу, або якщо ви в жодну частину не грали, але плануєте це зробити. І давайте трохи поговоримо про слово спойлер. To spoil перекладається як псувати. І ми знаємо, що якщо до слова додати er, то це буде вказувати на те, що воно виконує ось те, до чого ми додали це er. Наприклад, to work – працювати, worker – працівник. Spoiler – це щось, що псує. Тобто, скоріш за все, мова йдеться про ваші враження від сюжету, гри або фільму. Реліз цієї гри відбувся у лютому 2022 року. Розробник цієї гри називається Guerrilla Games, і до цієї франшизи вони були відомі по такому шутеру від першої особи, як Killzone. Сьогодні ми подивимось на початок цієї гри, де я буду перекладати слова мовців. А також ми будемо звертати окрему увагу на слова та вирази, які мені будуть здаватись цікавими. Головну героїню цієї гри звуть Ейлой, і вона живе у постапокаліптичному світі, який населяють тварину та динозавроподібні роботи. Люди проживають у племенах. Ейлой – це клон жінки на ім'я Елізабет Собек, яка за 1000 років до подій гри розробила програму по відновленню людства на планеті після його неминучої гибелі. У мене закінчується час, Елізабет. Земля вмирає. Люди страждають. І тут зверніть увагу ось на що. Soon they'll starve.
Скоро вони помруть з голоду. To starve перекладається як вмирати з голоду. Буквально. Або ви можете сказати I'm starving, я вмираю з голоду, коли вам дуже сильно хочеться їсти. Тут зверніть увагу на скорочення they'll. Це скорочено від they will або they shall. І мені здається, що тут, скоріш за все, they shall, тому що це модальне дієслово можна використовувати, щоб вказати, що хтось щось буде робити не з власної волі. І це все через тераформуючу систему, яка виходить з-під контролю. Тут зверніть увагу на вираз to spiral out of control. Означає це втрачати над чимось контроль. Також можна сказати to spiral out про щось, що поступово погіршується. І тільки я можу це полагодити. Тільки в мене є генетичний код. Ще трішки, і ми досягнемо точки неповернення. Тут цікавий вираз point of no return – точка неповернення. Тобто, коли ви перетнули певну межу у просторі чи у часі, і назад дороги вже нема. А потім вимирання. Я шукала впродовж місяців те, що мені потрібно. Спочатку перекладемо складові, з яких складається це речення. Backup можна перекласти як запасний, резервний. І саме тут це означає резервна копія програми. Програма ця зветься Gaia. Ще в українській мові зустріти можна такий варіант, як Гея. Це давньогрецька богиня землі. AI – це скорочено від Artificial Intelligence – штучний інтелект. Отже, Aloy шукає резервну копію програми під назвою Gaia, яка є штучним інтелектом, і розроблена вона для керування тераформуючою системою. Але кожного разу, коли я думала, що в мене є якась зачіпка lead, вона ні до чого не приводила. І кожної ночі я бачила один й той самий сон. Я йду під дивовижним нічним небом через поле квітів. І коли я приходжу до центру поля, я бачу тебе, Елізабет. І ти очікуєш на мене. Хоча ти вже 1000 років як померла. Ти була мені начебто матір. І на якийсь момент я відчуваю себе цілою. Але це ніколи не триває довго.
Я завжди залишаюсь одна. Цей світ – це твоя спадщина, Елізабет. Я не дозволю йому зникнути. Ця долина внизу – це моя остання зачіпка. Моя остання надія знайти резервну копію. Я піду на усе, щоб отримати її. Я обіцяю. Та це ж Ейлой. І далі він перелічує її титули.
Перший її титул – це The Savior of Meridian – Рятівниця Мерідіану. Мерідіан – це назва міста з першої частини гри, яке, як можна зрозуміти, Ейлой і врятувала. А ось другий її титул більш цікавий – The Anointed of Nora – Помазаниця Нора. Нора – це назва племені Ейлой. Помазаницею її стали називати люди з її племені після того, як вони вважали, що Ейлой розмовляла з богинею. А богинею вони вважали, власне, програму Гайю. Помазання – це релігійний ритуал, під час якого єпископ наносить масло на людину, і після цього ця людина вважається наближеною до Бога.
Ти знаєш, що мені не подобається, коли мене так називають. Можеш вважати це покаранням за те, що втекла від нас тієї самої ночі, коли ми перемогли Аїда. Я росла ізгоєм, пам'ятаєш? Тож вечірки – це не моє. Так, але я просто кажу, що та вечірка була на твою честь. Тож, що ми робимо? Це повинно бути щось важливе, вважаючи, як швидко ти втекла. Будемо досліджувати стародавні руїни? Або, можливо, це якось пов'язано з отруєнням?
Я переклав blight як отруєння, хоча це назва захворювання рослин, і перекладач запропонував мені такий варіант, як фітофтороз. Але, як на мене, це не зовсім передає усю суть того, що там коїться. Отже, далі я буду перекладати blight як отруєння.
Взагалі-то і те, і інше. Але мені слід... О, ні. Я дуже довго тебе вистежував. Все гаразд. Після всього того, що ти зробила, щоб допомогти Нора та моїй родині, я дав клятву допомагати тобі, що б не трапилось. А потім він порівнює себе та Ейлой з деревом та її корою.
You are stuck with me now. Це можна перекласти як «ти зі мною тепер застрягла». Але за змістом краще підійде переклад «ти від мене тепер не відчепишся».
Гаразд, але якщо ти підеш зі мною, тобі треба буде бачити те, що бачу я. Фокус? Ніколи не думав, що отримаю твій другий зір. Я дам тобі інший пізніше і покажу, як робити резервну копію даних. Даних? Це інформація на пристрої. Нам треба багато чого надолужити. Мені доведеться пояснювати тобі усе на ходу, доки ми будемо йти. Ти так постійно бачиш? З тих пір, як я була маленькою дівчинкою. Пішли.
І знов це модальне дієслово shall, яке, як запевняють деякі вчителі англійської, в англійській мові не використовується, і усюди треба користуватись лише will. Це, звісно, неправда. Shall we можна перекласти як «приступимо» або «ну що, почнемо?». Тобто ми пропонуємо щось, у чому також самі хочемо прийняти участь. І давайте повернемось до нашого відео. Shall we?
А, так, гаразд, трохи подряпалась, поки спускалась. Нам слід знайти тут медичні рослини та запастись ними. Отже, прийшов час твого першого уроку з використання фокусу. Звучить добре, почнемо. Швиденько розгляньмо наш HUD – Heads Up Display. Тут ми бачимо компас, який зараз нікуди не вказує, тому що ми знаходимось у зоні виконання квесту. Тут наші Health Points. Як я казав, для жанру RPG дуже характерні квестові завдання. Тут ми бачимо, що ми виконуємо Main Quest. Це означає основний квест. Тобто його виконання необхідне для просування по сюжету. Тут ми бачимо його назву Reach for the Stars – тягнись до зірок. І що нам зараз треба зробити? Gather Medicinal Skybrush – зібрати лікувальні рослини. Skybrush – це назва цієї рослини. Тут можна побачити, скільки в нас ягід цієї рослини. Ці рослини не виглядають як ті, що у священних землях. Фокус допоможе нам побачити ті, що нам потрібні. Тут нам дають підказку, що імпульси, які робить наш фокус, буде підсвічувати, виділяти highlight, цінну здобич та ресурси навколо нас. І для цього треба натиснути кнопку R3. Ось, ці рослини біля струмочка мають стати у нагоді.
Тут зверніть увагу на вираз «This should do the trick». Якщо перекласти дослівно, ми отримаємо щось типу «Це повинно виконати трюк».
Дослівний переклад не дуже допоміг. Ми користуємось виразом "this should do the trick", коли в нас є певна потреба або якась проблема. І ось цим виразом "this should do the trick" ми вказуємо на предмет або на якийсь інструмент, який може нам допомогти з вирішенням цієї проблеми. Тут нам підказують, що ми можемо переносити лише обмежену кількість limited number цих лікувальних засобів. А щоб використати цей засіб, треба натиснути Up button. Гіркі? Так, але після них почуваєшся краще. Гаразд, нам треба йти далі. Краще по дорозі взяти ще цих рослин. Так, гарна ідея. І тут у нас у квесті нове завдання – відправитись у стародавні руїни. Тут нам підказують, що для того, щоб залазити на перешкоди, треба натиснути Cross Button. Ця красна річ – це і є Blight – отруєння. Ця штука швидко розповсюджується. 6 місяців тому земля була у порядку, а зараз це повсюду. Ті руїни. Нам треба туди. Я бачу кілька шляхів униз. Ти збираєшся стрибнути? Хочеш поплавати? Це найшвидший шлях униз. Тут нам підказують, що якщо натиснути Circle Button до того, як ми досягнемо найвищої точки нашого стрибка, то ми виконаємо Swan Dive. Якщо дослівно, це пірнання лебедя. Але ми називаємо це пірнути рибкою. Що саме ми тут шукаємо? Резервна копія? Це штучний інтелект, важко пояснити. Я уявляю це собі набором інструкцій, які можуть виправити наш світ. Звучить складно. Помітив, що ти останнім часом мандруєш налегку. Так, я потрапила у халепу по дорозі сюди, втратила майже усе своє спорядження.
І це дуже цікавий момент, тому що наприкінці попередньої частини у вас є удосконалене спорядження, озброєння, броня. Але коли ви починаєте другу частину, тобто продовження, ви не можете почати гру з усім тим спорядженням. І ось так розробники пояснили відсутність спорядження з першої частини. Але далі я хочу розповісти про те, як вчинили розробники God of War 2. Вони зробили це частиною сюжету та геймплею.
У другій частині God of War Зевс дає Кратосу The Blade of Olympus – меч Олімпу. Але для того, щоб той меч набув сили, Кратос повинен наповнити цей меч своєю силою. Він так і робить, і після цього Зевс забирає цей меч. Blade Hawks – це назва літаючих машин. І вони розбирають каркаси машин, як завжди. І ось вони. Схоже, що вони залишили один каркас позаду.
Тут нам кажуть, що наш HUD, Heads Up Display, динамічний і показує тільки необхідну інформацію. Тобто, наприклад, якщо ви зараз не користуєтесь зброєю у даний момент, вам не будуть показувати, чим ви озброєні та скільки у вас лишилось боєприпасів. І якщо ви хочете побачити усю цю інформацію з HUD, вам треба swipe up on the touchpad, провести пальцем вверх по touchpad button. І ось з'явилась уся інформація. У тій машині багато стріл. Краще розглянути поближче. Хтось нещодавно вбив цю машину. Хто ще міг сюди прийти? Не знаю. Краще нам виготовити власних стріл. Можливо, нас очікують неприємності. Біля струмка є деревця. Гаразд, тепер виготовимо стріли. Тут нам підказують, що щоб відкрити колесо озброєння Weapon Wheel, треба натиснути L1 button. Натискаємо L1 та затискаємо Cross button, щоб виготовити стріли. Зробила. Я також. Стріли готові. Там є драбина, але звідси не дістати. Нічого, з чим не впорається влучний постріл. Треба лише поцілити у замок. Тут нам підказують, що якщо затиснути R2 button під час прицілювання, ми почнемо натягувати тетиву. При повному натяжінні at full draw наш лук більш точний more accurate і наносить повні пошкодження does full damage. І саме при повному натяжінні треба вистрелити у замок на драбині. Вийшло. Після тебе. Ім'ям богині. Чим це місце було? Я не знаю. Передача, тобто повідомлення, яке я знайшла, про це нічого не каже. Тільки що резервна копія може бути тут. Треба знайти вхід. Тож, що сталося після того, як я пішла з Мерідіану? Що ж, коли люди зрозуміли, що ти пішла, почався галас. А потім дехто з нас здогадався, що якщо ти пішла, то це через щось важливе. У цьому ви були праві. Схоже, гра натякає, що лише неігрові персонажі можуть тут знаходитись. Нам слід пошукати інший шлях. Ейлой, сюди.
Можливо, ми так зможемо пройти до руїн.
Сюди.
Йдемо у траву. Я таких раніше не бачив. Я також. Ті мертві машини тримають його на поготові. Як ти хочеш з цим розібратись? Фокус нам допоможе. Ми можемо відсканувати машину, перш ніж щось робити. Гаразд. Тут гра нам каже: скануйте машини своїм фокусом, щоб підсвітити їх слабкі місця та їх шляхи прямування. Щоб увійти у режим сканування, треба затиснути, тобто Hold R3 button. А ще ми тут бачимо, що у нас з'явилось нове завдання. Scan the machine, і воно optional, тобто не обов'язкове. Бачиш, як його частини підсвічуються? Це його слабкі місця. Зрозуміло. Його око – це слабке місце. Я готовий. Гаразд. Зосередься. Тут ми бачимо, що влучили у слабке місце. Weak spot hit. Те, що певний елемент машини було видалено, removed, і скільки досвіду ми отримали за перемогу над цим ворогом. Тепер збираємо ресурси з цієї машини. Ще один на підході. Знайшла щось корисне? Кілька ресурсів. Як фокус про усе це знає? Він зчитує дані з машин. Це як мисливець вивчає свою здобич? Так, щось на кшталт цього. Отже, після того, як галас з приводу мого уходу втих, що усі інші робили? Що ж, коли святкування було закінчено, моя мати відвела усіх Нора додому. Король Сонце наказав своїм людям відбудувати місто. А я відправився шукати тебе. Тут ми можемо побачити зону виконання нашого квесту. Ще одна драбина. Треба відстрелити замок. Тут нам підказують, що треба натиснути Square Button, щоб присісти.
Тут цікаве дієслово to toggle. У даному випадку воно означатиме перемикати між двома доступними варіантами. Тобто, натиснувши Square Button, Aloy почне пересуватись присівши. І для того, щоб вона припинила це робити, треба знов натиснути Square Button.
Тут нам підказують, що, натиснувши L3 button, ми перейдемо у режим спринту, тобто швидкого бігу. Я знайшла свій перший фокус, коли впала у руїни. Інші я взяла зі старої схованки нещодавно. Добре мати запасні.
Тут зверніть увагу на таке слово, як extra. Extra перекладається як додатково. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію. Ви замовляєте собі хот-дог, і ви знаєте, скільки туди додають кетчупу, але ви хочете більше кетчупу. І ви кажете: "I would like some extra ketchup in my hot dog." Також можна пригадати назви розмірів одягу. XL – Extra Large. Тобто є великий розмір одягу L large, але для вас він замалий і вам потрібен більше, ніж великий розмір Extra Large. Ейлой достатньо і одного фокусу, але вона каже, що добре мати додаткові. It's good to have extra. Що ж, а на цьому ми завершуємо знайомство з цією чудовою грою. Але ми з вами дуже скоро знов зустрінемось і подивимось, яку ще цікаву англійську лексику можна знайти у цій грі. На все добре!